Привіт, мої маленькі! Я рада вас бачити на нашому з вами занятті. Сьогодні на нас чекає цікава подорож у світ чисел та часу. Чи замислювалися ви, що числа не просто стоять у рядочок, а допомагають нам зрозуміти, що було до і що буде після? Як дізнатися, яка година зараз і що ми робитимемо далі? Сьогодні ми дізнаємося, що таке суміжні числа, навчимось визначати сусідів числа, а також орієнтуватися у часі. Після заняття ви зможете легко знаходити сусідні числа та краще зрозуміти, як орієнтуватися в часі. Готові? Тоді вперед! Розглянемо нашу картинку. Дітки, скажіть, що зображено на ній? Так, весняні квіти. Вони розділені на 4 групи. Давайте у кожній групі полічимо кількість квіточок та оберемо відповідну відповідь. Що зображено в першій групі? Так, тюльпани. Порахуйте їх. Скільки? 4. Наступна. Що зображено? Троянда. Скільки їх? Порахуйте. Їх, звісно, 5. Далі, які квіти зображені? Це конвалії. Порахуйте, скільки квіточок. Молодці, так, їх 7. І остання група – це маки. Порахуйте їх, будь ласка. Так, їх 9. Молодці. Наступне завдання. На малюнку зображені гілочки, але вони не звичайні, а математичні. На їх листочках живуть цифри. Нам потрібно на кожен листок вставити пропущені цифри. Сусіди, розглянемо першу гілочку. Яка цифра там зображена? 3. Вірно. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 3. Це які, дітки? Так, це 2 та 4. Наступне число – це 7. Подумайте, а в нього які сусіди? Молодці, так, це 6 та 8. Наступне число 4. А в нього які сусіди? Звісно, молодці, це 3 та 5. Наступна цифра 9. Давайте пригадаємо його сусідів. Звісно, молодці, це 8 та 10. Наступна цифра 5. Є у нього які сусіди? Звісно, це цифра 4 та 6. І остання цифра 8. У нього сусіди це, так, вірно, це цифра 7 та 9. Молодці, все вірно. Для того, щоб люди змогли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скільки всього пір року? Молодці, 4. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. Так яка зараз пора року? Весна. А яка пора року була перед весною? Зима. Що настане після весни? Літо. А що настане раніше? Зима чи осінь? Осінь, вірно. А скільки місяців у кожній пори року? Так, 3 місяці. Називемо спочатку зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Це червень, липень, серпень. Та осінні. Це вересень, жовтень та листопад. Молодці. Скільки всього місяців у році? 12 місяців. Та кожен місяць, в свою чергу, має по 4 тижні, а кожен тиждень по 7 днів. Давайте назвемо кожен день тижня і поставимо цифру. Понеділок – це перший день. Далі йде вівторок, цифра 2. Як називається третій день? Середа, молодці. А четвертий – це четверг. Як називається п'ятий день? П'ятниця. А шостий – це Субота. І останній день тижня – це сьомий день, і це неділя. Давайте ще раз повторимо наші дні тижня. Це понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя. Молодці! Наступне завдання. На картині зображені годинники, зверху механічні, а знизу електронні. Поєднаємо в пари механічні та електронні годинники, які показують одне, але давайте спочатку згадаємо, як визначити час на механічних годинниках. Вони мають циферблат і дві стрілочки. Маленька показує години, а велика – хвилини. Коли велика стрілочка показує 12, то це означає, що в нас нова година, а коли на 6, то це півгодини, 30 хвилин. Розглянемо перший механічний годинник. Так, маленька стрілочка вказує на 8, а велика на 12. Це означає, що на годиннику 8 година. З'єднаємо з електронними годинниками, які показують 8 годину. Молодці! Наступний годинник. Котру годину показує? Маленька стрілочка показує на 6, а велика на 12. Так, то з'єднаємо з електронними, де показують 6 годин. Молодці. Наступна. Маленька стрілочка показує на 10, а велика на 12. З'єднуємо з електронними годинниками, які показують 10 годину. Молодці. Далі, котра година на наступному годиннику? 11, вірно. З'єднаємо з електронними годинниками. Далі давайте розглянемо уважно. Маленька стрілочка стає між 9 та 10, а велика показує на 6. Це означає, що в нас 9:30 або 9 годин 30 хвилин. З'єднаємо з електронними годинниками, які показують 9:30.
Молодці, ви дуже уважні. І останній годинник, котру годину показує? Маленька стрілочка стоїть на цифри 7, а велика на 12. Тож вона показує 7 годин. Молодці, дітки, ви виконали всі завдання. Ну що, ви молодці! Сьогодні ми чудово з вами попрацювали та дізналися багато цікавого. Ми навчились знаходити суміжні числа, тобто сусідів кожного числа, а також потренувалися орієнтуватися в часі. Дітка, скажіть мені, будь ласка, які числа є сусідами числа 7? Так, молодці. А що йде після обіду? Вечір чи ранок? Молодці, всі ви чудово впорались. Ваша увага, старанність та цікавість допомагають вам стати ще розумнішими. Продовжуйте спостерігати за часом і гратися з числами. Я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!